Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. У цьому відео поговоримо з вами про елементи бізнесу. Більшість підприємців, особливо невеликих а, компаній або приватних підприємців, вони не замислюються про те, взагалі, які складові зараз повинні існувати у бізнесі. Ось, і які складові по факту цей бізнес формують. При цьому, по суті, а, вони або їх компанії вирішують ці питання у тому чи іншому вигляді, навіть не замислюючись про те, до компетенції взагалі яких е, спеціалістів відносяться ці проблеми. Отже, перше, що потрібно, це, звичайно, адміністратор. Директор, адміністратор, керівник, неважно. Неважливо. А, важливо те, що ця людина повинна е, керувати всіма ресурсами, які є в компанії. А в компанії зазвичай є, по-перше, гроші, по-друге, люди, по-третє, основні засоби, так? І по-четверте, це залучені ресурси. Залучені ресурси – це інвестиції, це е, залучені спеціалісти, це е, залучені основні засоби, що завгодно, що залучається, але не входить до складу вашого підприємства або вашого бізнесу. Так. Наступний елемент, який повинен бути, і він є також, скоріше за все, у всіх, це бухгалтерія. Це фінансовий облік. Фінансовий облік – це обов'язковий елемент, особливо у наші часи, коли держава робить все для того, щоб ми здавали якомога більше звітності, щоб якомога чіткіше нас з вами контролювати. Ось, для того, щоб не було помилок, звичайно, фінансовий блок повинен бути. Причому, дивіться, дуже важливо, якщо ви працюєте сам на себе, ви сам є підприємцем, ви повинні чітко для себе розмежовувати, що таке який блок, для того, щоб у вас не переплітались одні дії з іншими діями. Кожен з цих блоків потрібно вирішувати окремо, навіть якщо це буде вирішувати одна й та сама людина. Друге, це третє, це, звичайно, юридичний блок. Юридичний блок – це та юридична база, яка повинна існувати у будь-кого, навіть якщо ви там ФОП, якщо у вас а, нема найманих працівників, якщо ви там працюєте напівчорно і так далі, у вас повинні бути договірна база. Що значить договірна база? По-перше, шаблони договорів, за якими ви будете працювати, можливо, з тими, хто захоче працювати з вами офіційно. Наступне – це договори підряду. Це ті договори, які потрібно укласти, якщо Ви заплануєте собі на короткий час взяти співробітника або залучити якогось спеціаліста на платній основі, або подивитись на те, чи пройде людина випробувальний термін. Тобто у вас повинна бути договірна база в обов'язковому порядку. Ось. А далі у вас повинні бути шаблони документів, шаблони рахунків, шаблони а, актів виконаних робіт, а, шаблони листа про розірвання договору, шаблони листа про зменшення або збільшення а, орендної, орендної плати, шаблони листів до банків, шаблон доручення, яке ви може, може ви доведеться давати комусь, щоб хтось кудись бігав, щось взяв, щось десь якось отримав. Тобто ви повинні вирішити базові потреби свого бізнесу. Якщо ви скажете, звичайно, Артем, я там працюю вже двадцять років, мені жодного з цих документів потрібно не було, я вам відповім дуже просто. Це каже про те, що ви двадцять років працюєте сам на себе і не можете розвинути свій бізнес. Ось до чого призвело те, що вам не потрібні ці договори. Тому вони потрібні, якщо ви хочете рухатись вперед, а не закритись через п'ятнадцять років. Ось коли досягнете пенсійного віку. А, наступне. Наступне, це, звичайно, блок продажів. Що таке блок продажів? Дивіться, це а, ті елементи, які пов'язані з реалізацією. Це можуть бути цінники, це можуть бути а, асортимент, це може бути прайс, це може бути люди, які займаються реалізацією безпосередньо. Це може бути е, переплетіння з бухгалтерією, але це блок продажу. Це націнка, це наявність, це е, як його, скарги, ось, і так далі. Це взаємодія з постачальниками, це все блок а, продажів. Так, з нього можна виділити про блок закупівель, але блок закупівель можна виділяти лише тоді, коли у вас е, є потреба розмежувати це. Чому? Щоб закупівля відбувалась без прив'язки до реалізації. Це інша стадія розвитку бізнесу, коли ви продаєте не те, що у вас запитують, а те, що ви сто відсотків можете реалізувати з вигідною націнкою, попри те, що у вас запитують. Ось. А, Це гарний елемент, але він потрібен не у тому випадку, коли компанія невеличка, ось, або взагалі ви працюєте самі на себе. Ще який блок повинен бути, а, звичайно, це блок безпеки. Це перевірка співробітників, це перевірка якості, це переведення інвентаризації, це а, контроль логістики всередині торгівельної точки, а, це а, психологічна робота з вашими співробітниками, це психологічна робота з самим собою. Ось, е, якщо у вас є хоча б ці блоки, і ви їх чітко розмежували у себе в компанії, то це вже дуже круто. Якщо ні, почніть, почніть розкладати по полочкам. Це не каже про те, що для цього треба наймати людей. Ні. Це каже лише про те, що у вас будуть не купа книг на вашому столі та купа макулатури, а у вас позаду вас буде шкафчик, на якому буде розложено всі, ви будете розуміти, що о, це питання безпеки. Від, відсуваємо все інше, вирішуємо питання безпеки. І тоді ваш, ваша ефективність буде в рази е, більша, швидкість прийняття рішень буде в рази більше, ризиків буде в рази менше, витрат буде в рази менше і буде більше часу на самих себе. Це те, що хотів сказати. До зустрічі у наступних відео.